Голосування буде показувати суспільству, буде показувати виборцям справжнє обличчя депутатів. І я бачив, як декілька депутатів від «Свободи», так званих позафракційних, навіть покинули зал, тому що поіменне голосування для них смерті подібне. Справа в тім, що це все заговорювання є, абсолютно заговорювання і так звана політична брехня. Тому що на комісіях, а тим більше між сесіями вже майже вийшло, ну такими діловими сесіями чотири місяці, ці питання розглянуті по кожному пункту окремо і конкретно. І навіть ті депутати, які, ну, розповідали, особливо задавали питання, вони чітко володіють і предметом, і суттю. Інша проблема, чому той чи інший депутат не хоче голосувати за те чи інше питання. Так от сьогодні, коли не проголосували за сміттєвози, це питання лобіювання приватного бізнесу, деяких наших житомирських е, приватників, які збирають і займаються цим. І, безумовно, їм не потрібне сильне комунальне підприємство, яке б могло працювати на ринку міста. Мені, як міському голові, і громаді потрібно, щоб це було комунальне підприємство, щоб у нас були нові європейські контейнери, щоб ми за рахунок міста впроваджували відповідно роздільне збирання сміття, щоб наше комунальне підприємство не орендувало сьогодні сміттєвози, а мало свої машини, і таким чином ми не залежали ні від кого, ні від яких фірм з відомими назвами. Маючи гроші ці, а це кошти спеціального фонду охорони навколишнього середовища, які цільові і які не можна використовувати на інші потреби, депутати фактично не проголосували, ми не набрали достатньої кількості голосів. Я впевнений, що більш детально ми опрацюємо для громади це питання, підготуємо тих депутатів, які поставлять і підтримують його поіменне голосування, і обов'язково будемо розвивати в місті Житомирі комунальне підприємство, яке буде займатися прибиранням сміття. Безумовно, мають бути і комерційні структури, але, як правило, своє є своє. А комерційне, воно, от як Світ Еко, наприклад, звернуло свою роботу фактично, і сьогодні може залишитись десяток вулиць без прибирання, а у нашого підприємства немає таких можливостей і техніки. Може зайти новий гравець, наприклад, комерційний, але ми на нього впливу фактично не маємо. Ні по якості виконання робіт. А якщо говорити про договори, які укладаються, ви знаєте, щоб сьогодні розірвати договір, то потрібно навіть, вибачте, забрати своє, то потрібно проходити суди півроку і більше. І ви бачите сьогодні, яка виникає ситуація з Коменерго, яке фактично програло конкурс, яке програло суди, в тому числі і в Рівно, апеляційний суд, але продовжує розповсюджувати брутальну інформацію, що воно обслуговує цих людей і продовжує з людей незаконно збирати кошти. Прокуратурою порушено кримінальне впровадження. Але ви уявіть сьогодні цинізм і наглість, коли фактично громада комунальне майно не може забрати для управління комунальними ЖЕКами, комунальними підприємствами. Тому те, що сьогодні в даному випадку відбувається в залі, це хто б що не говорив, але це ще один крок до виборів, до політичної інсинуації і до підкидання масла в вогонь. Я вам скажу, що Навіть е, бажання зірвати голосування по е, підготовці і закупівлі піщано-сольової суміші, да, підготовки до прибирання е, доріг взимку, це питання також, ви не думаєте, випадкове, це питання, щоб сказати, що влада нічого не робить, що не виконується якісне прибирання, але при цьому не голосує, не голосує за виділення коштів. Жодного, і ще один момент, от дивіться, шановні колеги, шановні журналісти, ми отримали безкоштовно, благодійно чудову машину, яка буде використовуватись для перевезення людей з обмеженими можливостями, так зване соціальне таксі. Так замість того, щоб подякувати Червоному Хресту Німеччини, подякувати благодійникам, які зібрали кошти, сьогодні йде, от бачите, чиюсь ідею вкрали. Да не вкрали, використовуйте це таксі. Навпаки, ми виділили кошти на придбання спецобладнання, яке дозволить людину на візочку підняти на будь-які сходи в готелі, в адміністративній будівлі, і він буде в цей компактний пристрій в машині. А друга складова – це придбати для нашого центру реабілітації дітей-інвалідів необхідне обладнання. Тобто ми заощадили кошти міста і ці кошти виділили на вкрай необхідне для тих же людей з обмеженими можливостями дітей обладнання. Але ви бачите, скільки викликає це обурень, не подяки, а обурень, тому що якоби чиясь ідея вкрадена. Це не позиція громадянська, це позиція просто політиканства.
Ще одне запитання.